Велика, велика різниця.
двадцять чотири.
Зрозуміли? Ви не будете такі розумні. Я закони ліпше знаю, чим ви. Повірте мені. Я не вважаю за потрібне. Нема такої постанови, щоб я... Ні. Я що, щось нарушив? Я нарушив?
Зараз той телефон заберу.
А що? Що таке?
Згідно наказу п'ятсот шістдесятого ведеться відеозйомка.
Що таке? Що? Ну так я теж веду
Нас
Так ми теж маємо
відеозйомку.
заборонено вам військових
право, не право, то що пост,
Що ви лізете в машину?
знімати.
то що пост.
Вам заборонено знімати.
Що ви лізете? В смислі заборонено знімати?
Тому що проводить працівник поліції відеофіксацію.
Ну так я
Закрийте двері, ви не маєте
Я вам
теж веду відеофіксацію.
права, то є моя власність.
забороняю знімати
Закрий
Що, ви- що, ви, що ви
військових.
двері, то є моя
лізете в машину?
Я вам забороняю
власність.
Не лізьте в машину.
знімати.
Закрийте двері.
Забороняю знімати військових.
Двері закрийте. Чого ви, чого ви лізете в машину?
Двері закрили, я сказав, бо зараз будете мали проблеми
Забороняю знімати військових.
Я військових не знімаю.
серйозні.
Ви що, військовий?
Що ви робите?
Ви військовий?
Я не буду ніяких проблем мати.
Є військові.
А я знімаю вас.
Ви не, я ніяких
Ви хочете, щоб вас
Військовий стоїть далеко.
проблем не буду
знімали?
Військовий там не стояв.
мати, я ще раз сказав.
Ви не
Ні.
Я ще раз сказав.
Двері закрийте, ви не маєте
чуєте чи що?
Я
Ви не
права заходити в машину.
сказав, я не...
маєте права знімати.
Я знімаю поліцейських, я, я не знімаю.
Ні, проводиться
Вас
Я не знімаю.
відеофіксація у мене.
воєнних ніхто не знімає.
Воєнних ніхто не знімає.
А що ви робите?
Знімається вас.
Ви мені не
А що ви робите?
Знімається,
розказуєте, ви хто такий, ви хто такий?
А що ви робите?
знімається вас.
Я з поліцейським
Військові тут знаходяться, що ви
Знімається вас.
розмовляю.
знімаєте
Так
Ви хто такий?
їх?
бо ви прийшли, відкрили двері, їх тут не було.
Ви хто такий?
Прошу пана, я вам забороняю
Я з поліцейським
Їх тут не було.
знімати.
розмовляю.
Та ви не маєте права мені забороняти
Ви що починаєте мене
Ви не маєте права
знімати.
тут знімай,
знімати.
Ви не маєте права мені
знімай.
Ви не маєте права знімати.
забороняти знімати. Ні. Я маю право знімати.
Ви не маєте права
Я маю право
Що ви, що ви
знімати.
знімати.
всі дергаєте? Той малий, його тато воює,
Я маю право знімати.
Поліцейський
блядь.
Я маю право знімати.
проводить відеофіксацію.
Дядько, він воює.
Я маю право знімати. Все,
Якщо у вас
І що? І
вийдіть.
є якісь
що? У
Вийдіть з
претензії,
мене всі
машини.
потім з'являєтеся.
воюють, блядь.
Вийдіть з машини.
Що?
Мене всі воюють, нахуй, ти, блядь,
Я не в машині знаходжусь.
Вийдіть з машини. Вийдіть з
розумний,
Я не в
машини.
нахуй.
машині
Мене, сука,
Вийдіть з машини.
знаходжуся.
Вийдіть з машини.
швагро воює,
Ви в
Не маєте.
мене дядько мій воює, ти, сука, двадцять
обмеженні в пересуванні. Ви
Вийдіть
п'ятого, ти, блядь, числа,
в
з машини.
нахуй.
обмеженні в пересуванні.
Хуйло ти, сука, блядь.
Вийдіть з машини.
Гандони йобані, нахуй, сука.
Подивися.
Вийдіть з машини.
Пиздуйте туди, нахуй.
Та як ти розмовляєш, чоловіче?
Вийдіть з машини.
Я, блядь, буду розмовляв по-інакшому зараз, нахуй.
Як? Як?
З машини вийдіть.
Ви думаєте, ви
Вже інакше, вже,
Вийдіть з машини.
розумні, нахуй?
вже гірше не можна.
Я зараз вийду, нахуй.
З машини.
Вже інакше не можна гірше.
Сука, з двадцять п'ятого числа мене дядько, сука, воює. А ви того ходите,
Дядько.
З машини вийдіть.
сука, повістки роздаєте, нахуй.
Вийдіть з машини. З машини.
Що?
Йобаний в рот, нахуй.
З машини вийдіть.
Я не в машині.
Ну так чого ви встали?
Куда нахуй ти
Ви не
Обмеження правил
нахуй?
маєте права відкривати двері.
керування навіть
Чого ви
Ви не маєте
транспортного засобу.
відкриваєте двері?
права знімати
Я маю право
Що я
військових. Я вам все
знімати.
нарушив? Що я
Я військових не
сказав.
нарушив?
знімаю, показати вам відео.
Я не вважаю за потрібне, нахуй.
Показати вам відео.
Велика, велика різниця.
двадцять чотири.
Зрозуміли? Ви не будете такі розумні. Я закони ліпше знаю, чим ви.